Пане Андрію, я безумовно, знаючи, що ви добре розбираєтесь у французах і у французькій політиці, хочу розпитати у вас про те, як безпосередньо у Франції сприймають заяви президента Еммануеля Макрона. Безперечно, що нам в Україні вони як мед на душу, нам дуже подобається така, ну, скажімо, дуже серйозний розворот в його риториці, тому що ще нещодавно він намагався телефонувати повсякчас Путіну із закликами зберегти десь йому обличчя. Тепер він дуже радикальний і каже, що ніяких червоних ліній, що стосуються російсько-української війни. Україна має перемогти, каже президент французький. Що пише французька преса? Що кажуть люди, наскільки вони готові, ну, підтримати Макрона у цих його прагненнях?
Французька преса зреагувала так само, як і світова преса, на заяви Макрона, хоча, з іншого боку, ну, тут просто тональність цих заяв коментувалася і різкість, тобто плюс місце їх оприлюднення. Бо якби це була така ж сама манера, як це було буквально півроку тому на прес-конференції, де Макрон представляв нинішнього, нинішнього прем'єр-міністра Аталя, він відповів на запитання по Україні дуже широко, дуже контекстно, достатньо е, інформативно і цифрово. Тобто він практично, якщо говорити про презентацію прем'єр-міністра і нового уряду, то все, що не торкається особистих е, якостей уряду і планів на їхню діяльність, властиво було присвячено Україні. Просто зовнішній політиці, безпеці, це все було об'єднано в поняття України. Тому тут просто відбувалися зміни в, в світовому контексті. Заяви Макрона раніше були такими ж самими, можливо, не так контекстно лунали, але вони не були, мало хто слухав, тому що вже був вимальований стереотип із особисто президента Франції, самої Франції. В очах, в першу чергу, українців домінував Джонсон, прем'єр-міністр Великої Британії, який приїздив.
Угу.
Тобто він мав свою, заповнив собою увесь зовнішній простір України. Хоча я ще раз наголошу, що Макрон в сімнадцятому році, йдучи на вибори до президента, він сказав, беручи до уваги те, що він сказав, це цитата, беручи до уваги те, що в Європі точиться війна, своїм завданням я бачу переставлення французької економіки на військові рейки. І ось те, що в Україні війну називали антитерористичною операцією, достатньо м'яко так окреслювалася вона після п'ятнадцятого року аж до повномасштабного вдертя.
Угу.
І тому тут просто не був він так помітний, він був яскравий в інших проявах. Тобто внутрішньо французька боротьба, внутрішня політика Франції домінувала над постаттю і французького лідера, і самої Франції в очах дуже багатьох міжнародних спільнот і міжнародних ЗМІ. Тому не, не змінилася риторика, змінилися обставини. Тобто зараз прийшло розуміння не тільки до європейців, але до поняття Європа, не Європейський Союз, не, скажімо, Євроатлантичний блок, а до європейських лідерів, що настільки довго триває процес окупації України, настільки тривалою ця війна і настільки малоосяжними є перспективи швидкого її закінчення поразкою агресора, в першу чергу, це всі чудово розуміють, і не тільки ті, хто говорить, ті, хто мовчать, і сам Шольц особисто розуміє, що тільки поразка агресора може завершити цю війну. Просто різні підходи. І Макрон з огляду на закоркування американської підтримки, закоркування стосунків, врешті-решт, між Україною і Сполученими Штатами, він просто взяв ініціативу. Тобто ініціативність ця була помічена, яскрава, як на мене, вчасна, але вона не була народжена з, з нічого. І плюс, навіть зараз в останньому інтерв'ю українським ЗМІ Макрон сказав, що він і зараз підніме трубку, якщо буде слухавка, якщо зателефонує йому е, хто там, Путін. Тому що позиція і Європейського Союзу, і Франції, і його особисто полягає в тому, доки річ можна відремонтувати, викидати її не варто. Доки з хтось буде хотіти розмовляти з боку Кремля, і Париж, і Брюссель, і Берлін будуть намагатися говорити. Інша історія.
Пане Андрію, ну, пане Андрію, от дозвольте доповню, але мені здається, що можна було думати, що можна щось поремонтувати ще, до прикладу, на зустрічах у форматі нормандському, чи то, можливо, мінському.
Що це не вплине.
Але зараз чи можна ще думати, що можна поремонтувати щось в Росії?
Ні, зараз, зараз, зараз мова йдеться про ремонт, велося, велося мова до повномасштабного
Вторгнення, так?
до повномасштабної інвазії. Ні, зараз ведеться мова про те, що перемовини з агресором можливі за його ініціативи, але позиція, і в першу чергу позиція Франції, яка її чітко і широко заанонсувала. Жодних червоних ліній проводити агресор Європі і демократичним країнам не буде. Диктатор не буде диктувати умови демократичному світові, в який спосіб допомагати Україні. І не він, не диктатор буде вирішувати умови миру. Умови миру визначені е, країною, яка потерпає від агресії, країною, яку окупував агресор, і, відповідно, жодних інших варіантів, ніж той варіант, який задовольнить Україну, не може бути підставою для е, будь-якої мирної угоди. Ну, ясно, що якщо з такою ініціативою зателефонує е, хто там, Путін, так, до Макрона, скаже, я готовий ввести війська, ну то чому Макрону не піднести слухавку? Тому що, звісно, ймовірність те, що Путін зателефонує Зеленському, є значно менше, ніж ймовірність телефонного його дзвінка до Єлисейського палацу, зокрема. Тому тут це, це так треба розуміти, і так це Твердиться просто, що, ну, якби, ну, є традиції, скажімо так, спілкування лідерів західних із журналістами, і своїми, і з сторонніми, і на прес-конференціях, і в форматі е, тривалого двогодинного інтерв'ю, що є речі, які всі розуміють, але, ну, можна задати питання з цього приводу. Буде відповідь, але ця відповідь не, нікого не не вдовільнить, тому що, ну, коли відповідь очевидна, то на такі питання не любить ніхто відповідати з політичних діячів, і тим паче такого рівня, як президент країни. Тому тут за даних обставин треба розуміти одне. Франція справді е, переводить економіку свою на воєнні рейки, але головне, що Франція визначила своє лідерське становище. Тому що, ну, по-перше, обставини визначили: найсильніша армія, ядерна зброя у Європі, е, найбільший бойовий і найтриваліший досвід, е, наявність французького іноземного легіону і так далі. Тобто є купа, плюс я не кажу вже про військово-промисловий комплекс, який єдиний після Сполучених Штатів, тобто в демократичному світі, це я за будь-яких обставин друга В П К світу, ну, що не брати Китай, але тим не менше навіть Китай не має повністю сто відсотків завершених циклів. До речі, без французької оптики, без французької навігації китайський військово-промисловий комплекс працювати буде не настільки потужно, як він працює зараз.
Угу.
Тому Франція тут природньо є лідером, але просто до того часу...
Ну і Франція знає, що таке воювати з росіянами. Ви зараз згадали про французькі легіони, які воюють в Малі, там і в інших країнах, власне, з росіянами і з тими ж вагнерівцями, яких ми також тут витрощили просто у Бахмуті.
Так.
А, ну, тому що є ще й оце розуміння того, що таке Росія. Та?
Ну, не тільки, не тільки тут, дивіться, просто тут історія африканська – це одна картина, а історія європейська тут інша. Просто в Африці француз, французи ні в кого нічого не питалися, вони просто діяли, і, і тут жодних не було, вони запрошували до спільної боротьби з терористами. Ну і плюс, все-таки там нюанс є, то, що Вагнер з'явився в Центральній Африці згідно з рішенням Організації Об'єднаних Націй, які визначили Росію, російські війська тими, які можуть е, здійснити забезпечення миру в Центральноафриканській Республіці. Це питання до цієї міжнародної організації, але тим не менше, тобто це одна, тобто це була якби історія суто французька. В Європі це спільна історія, спільна історія для усіх європейських країн. Усі європейські країни загрожені російською інвазією в Україну. Знову таки, на цьому наголошуємо. Він не говорить про загрозу, коли буде атакувати Росія Балтійські країни, Румунію. Сама атака на Україну Росії – це є загроза безпеки Європи. І тут немає інших варіантів, ніж з цим погодитися. Питання лише тільки в тому, що Франція бачить розв'язання, скажімо, перемоги України, тобто вирішення перемоги України будь-яким способом.
Ні Німеччина, ні Британія, ні інші країни Великої Європи чи біля європейського континенту, як є Британія, Велика Британія, не, не готові до цього, тому затримується візит. Це основна причина, чому затримується візит Макрона до України.
О.
Він, Макрон хоче прибути не тільки так,
От, от це хочу запитати, да, з чим приїде і коли теоретично можна очікувати на цей візит? Ясно, що він хоче приїхати з чимось.
з чим приїде. Тобто у нього Макрона готовий е, мілітарний пакет, військовий, але не готовий, е, принаймні вважає Єлисейський палац е, загалом, Ке д'Орсе, тобто Міністерство закордонних справ, зокрема, е, що цей перелік країн, тобто Естонія, Литва, Латвія, е, Чехія і швидше всього Польща, ну так, думаю, що Польща також долучилася до цього, є недостатньо, плюс Франція, недостатньо великим для того, щоб це презентувати як сценарій вирішення проблеми. Тому ведеться робота із Румунією, ведеться робота із е, країнами колишньою Словенією, з Хорватією. Там в тому напрямку ведеться робота, з Болгарією в тому числі ведеться робота, хоча там, звісно річ, влада поділена, що в Болгарії, що в Хорватії, між різними силами, але тим не менше лишаються шанси праці саме в цьому напрямку, що аби утворити коаліцію сил, знов-таки, це не коаліція сил, які формують зразу ж завтра після приїзду Макрона до Києва іноземний легіон, який, чи батальйон, чи іноземний корпус, який входить на терен України. Ні, це мова ведеться про країни, які виключають обмеження, нав'язані Росією в допомозі Україні. То вони це ті, які відмітають будь-які червоні лінії. На відміну від Німеччини, ну, в першу чергу, натяк робиться на Німеччину. Тут, тут не питання тільки в, в Таурусах, на наданні їх ракет.
Угу.
Питання в багатьох аспектах. В тому числі, до речі, є питання і до того, щоб уформувати такий пакет пропозицій, щоб, а, він був прийнятний Україні, а б, щоб він був виконабельним для європейських країн. От, зокрема, та ж сама танкова коаліція. Ну, ясна річ, що Німеччина володіє кратно більше, багатократно більшими можливостями надання Україні танків, ніж ті, які е, зараз має Україна. Але це питання до вирішення, тому що треба включати механізми е, взаємозамінення, механізми складних е, перемовин, які викликатимуть, звичайно, ну, скажімо так, роздратування в Кремлі, яке буде передаватися це роздратування в Берліні. Це може також бути одною з тих червоних ліній, через котру складно переступити нині діючому канцлеру. Наступне питання авіації. Також те, що планує, наскільки я володію інформацією, що можу отримати з преси і від спілкувань зі своїми колегами, то літакова пропозиція французька лишається в силі про щодо міражів дві тисячі.
Міражів?
Тут так, тому що Україна свого часу від, ну, м'яко відмовила французам, каже, що вона вистачить еф шістнадцять, так з ними треба буде дуже багато проблем.
Врешті-решт, ні еф шістнадцять, ні міражів.
Власне, тому Василь Макрон зараз, я думаю, це буде привезе він як один з варіантів, тому що спочатку планувався його візит з величезною кількістю економічного блоку, який він приїде разом для того, щоб розмовляти про, в першу чергу, бо вже була розмова про після переможну відбудову, то буде вестися розмова про спільні виробництва, військові, навколо військові, ну і так далі. Тобто, бо ж багато є питань, чи є військовим виробництвом виробництво, ну, скажімо, мінеральних добрив, які використовуються у вибуховій формуванні артнабою. Тобто, ну, це частина е, зарядної, зарядного, зарядного блоку для багатьох видів зброї. Тобто, ну, це, це, це супутні е, речі. Зараз поки що, поки що готується візит Макрона з пакетом пропозицій. І один з цих пакетів пропозицій буде міражі, тому що міражі використовують разом з американськими літаками, наприклад, та сама Хорватія, Греція, і у них це, їм це вдається. Я думаю, що в стані була б осягнути це Україна, але знов-таки, якщо не в стані, якщо є проблема з інженерами, механіками, техніками, інструкторами, налагоджувачами, зброярами, ну, то їх можна привести в рамках того, що Макрон вже заявив, що ми не бачимо жодних проблем в тому, щоб на терені України перебували французькі військові в рамках не воєнних операцій, не атакувати разом пліч-опліч з українськими з'єднаннями десь на сході чи на півдні, але бути в водостроях, забезпечити, буде забезпечена табельну зброю, відповідно здійснювати службу на терені України. І тому це все складові візиту. Властиво, я вважаю, що це досить непогано, те, що візит відкладається.
Так, а коли прогнозуєте, пане Андрію? Ну, весняна кампанія до літа?
Ну, я, я думаю, я думаю, я думаю, що це буде все ж таки найоптимальніше число, це все-таки березень, хоча до кінця березня лишилося дуже мало, але це максимум перші числа квітня. Тому що якщо було вже пообіцяно Макроном, що він прибуде в другій частині березня, ну, друга частина березня це може бути перший тиждень квітня. То я думаю, що до там, десятого, сьомого квітня цей візит або відбудеться із тим самим пакетом, який є зараз, або повнішим, або тоді вже буде оприлюднено дату візиту і вже названа, як кажуть, цифра, день, година, можливо, інша. Бо в, в протилежному випадку це буде виглядати не зовсім коректно з боку Єлисейського палацу, а вони протоколісти і не люблять таких речей.
Спасибі вам величезне, пане Андрію, що ви доєдналися і розказали, як безпосередньо у Франції сприймають зараз російсько-українську війну. Це важливо. Спасибі величезне, що знайшли час. Андрій Шкіль, народний депутат України четвертого-шостого скликань, експерт з міжнародної політики, журналіст, був з нами в етері.
Дякую.
До зустрічі, спасибі.
Побачення.